На фасаді Барашівського ліцею на честь загиблого військовослужбовця Зе Се У, колишнього учня ліцею Богдана Зінченка, встановили меморіальну дошку. Богдан загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Сергій Осадчук, однокласник та побратим Богдана Зінченка, говорить, навчався і дружив з Богданом з першого класу.
Завжди нас зводила разом. Шкільна дружба завжди нас зводила разом. Під час повномасштабного вторгнення кацапів Богдан повернувся з Польщі, приєднався до нас в нашу місцеву самооборону, де разом стояв з нами на блокпості.
Сергій говорить, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року він з Богданом пішли добровольцями до Збройних сил України.
Вступили до батальйону «Дике поле» в розвідувальний взвод першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. У вересні місяці приймали участь у звільненні Харківщини.
Сергій розповів, Богдан був відважним командиром взводу. Вони воювали на Херсонському, Харківському та Лиманському напрямках. Останній бій був тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року в селі Червона Попівка.
Хлопці розповіли, що був тяжкий бій, і Богдана не вдалося забрати з місця поля бою. Деякий час Богдан ще рахувався безвісті зниклим. Богдан був завжди сміливий, ніколи не відмовлявся йти на любі завдання, завжди вірив у перемогу, завжди нас підтримував, говорив, що все буде добре, хлопці, ми все переможемо.
Микола Зінченко, батько Богдана, каже, що він був для нього не тільки сином, а й другом.
Ми знайшли там. І моя дружина бувша, вона навіть ревнувала мене до сина, тому що казала, що я його саме більше люблю. Ну, він такий був у нас хлопець веселий. З ним можна було знайти спільну мову завжди. Він мені про все розказував, що його в житті, там, у любові. Там. Мені дуже тяжко так говорити про це.
Володимир Демченко, класний керівник Богдана Зінченка, говорить, що Богдана любили вчителі і однокласники.
Завжди був такий м- активний, завжди був учасником художньої самодіяльності, на вроду був дуже красень. Його так любили дівчатка. Він завжди культурно, дуже е, уважно відносився до, до них. В нього не було ніколи слова «ні». Він завжди старався зробити так, щоб воно було красиво, щоб було воно приємно. І завжди він нікого не обідив і нікого він не принизив.
Олександр Биков, директор Барашівського ліцею, розповів, дошку на фасаді ліцею встановили за гроші побратимів, однокласників та жителів села.
Та дошка, яка сьогодні відкрита на В стінах нашого ліцею. Дійсно, це та піщинка, яку ми повинні віддавати нашим героям. І завдяки їх подвигу наші діти мають можливість і вчитися, і розвиватися далі.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.